Вітаю на каналі! У цьому відео ви побачите найкращих бомбардирів збірних різних країн по футболу. Словенія Златко Захович, Шотландія Деніс Лоу, Камерун Самуель Ето, Норвегія Йорген Юве, Туніс Ісаам Джема, Катар Мансун Муфта, Чехія Ян Коллер, Венесуела Саломон Рондон, Румунія Адріан Муту, Греція Нікос Анастопулос, Словаччина Марек Гамшик, Кот-д'Івуар Дід'є Дрогба, Перу Пауло Гереро, Алжир Іслам Слімані, Нігерія Рашид Єкіні, Канада Кайл Ларін, Сербія Олександр Мітровіч, Угорщина Ференц Пушкаш, Польща Роберт Левандовський, Єгипет Хосам Хасан, Уельс Гарет Бейл, Швеція Златан Ібрагімович, Еквадор Еннер Валенсія, Туреччина Хакан Шукур, Україна Андрій Шевченко, Австралія Тім Кегіл, Австрія Тоні Польстер, Південна Корея Чха Бомгін, Данія Йондаль Томассон, Сенегал Садіо Мане, Іран Алі Даеї, США Лендон Донован, Швейцарія Олександр Фрай, Мексика Хав'єр Ернандес, Японія Камамото Кунісіге, Уругвай Луїс Суарес, Марокко Ахмед Фарас, Хорватія Давор Шукер, Німеччина Мірослав Клозе. Колумбія Радамель Фалькао. Італія Луїджі Ріва. Нідерланди Робін Ван Персі. Португалія Кріштіану Роналду. Бельгія Ромелу Лукаку. Бразилія Неймар. Англія Гаррі Кейн. Іспанія Давід Вілья. Франція Олів'є Жиру. Аргентина Ліонель Мессі. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал.